Це була не найкраща гра, але «Динамо» здобуває впевнену перемогу над Хамруном. Втім, після поєдинку вболівальники команду просто знищують. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, власне, «Динамо» вслід за «Шахтарем» офіційно розпочало свій сезон. Так, можливо, це була не найкраща гра, але це був точно атмосферний і колоритний поєдинок, погодьтесь, ось з цим оркестром на стадіоні, зі співами. Доволі дивно усвідомлювати так, що це рівень Ліги Чемпіонів, але, напевно, такий зараз рівень українського футболу загалом, що ми маємо починати Лігу Чемпіонів ось з таких стадіонів. «Динамо» врешті перемогло. Як це було, давайте дізнаємося. Але перед початком підпишіться просто зараз на наш канал. Нас вже є 5 тисяч, але позначка у 10 виглядає, погодьтесь, теж доволі круто. Отож, Олександр Шовковський на перший офіційний матч нового сезону випустив склад без особливих сюрпризів. На полі не знайшлося місця Бражку, замість нього традиційно зіграв Михайленко, ну а далі доволі звичні для нас 10 футболістів і так само звично без Шапаренка в основі. Саме господарі поля більш активно матч розпочали і створили доволі небезпечний момент вже на 10-й хвилині. Команду обрізав Ярмоленко, але Едер, вийшовши сам на сам, не зумів витиснути максимум із ситуації, яка склалася. Втім, кияни, здається, доволі швидко усвідомили, що легкої прогулянки для них не вийде, та вирішили трішечки на суперника натиснути. І усе це дало результат вже на 13-й хвилині, коли блискучу атаку у декілька передач влучно завершив Владислав Ванат. Після цього довгий період часу команди не створювали якоїсь супернебезпеки, підходи у киян були доволі регулярними, але й Хамрун не забував час від часу огризатися. Можливо, вплинула мальтійська спека, можливо, вплинув стан газону або перший офіційний матч команди, але та гра, яку показувало «Динамо», точно не могло подобатися вболівальникам. Коментатор поєдинку Ігор Циганик висловив навіть думку, що, можливо, «Динамо» не хоче взагалі перемагати. Втім, не лише гра команди не сподобалася вболівальникам, дуже багато запитань було до форми, власне, як ігрової форми, в якій вийшли грати, так і фізичної. Зокрема, у клубному інстаграм вболівальники пишуть наступне: а що з формою, що з трансферами, повний. Яка форма, така і гра, просто жах. Що далі? Як завжди, не гра, а лайно. Жахлива гра, це жах і сором, команда викликає огиду.
Ці та інші думки переважають серед фанатського руху «Динамо». Ну, загалом, що писали вболівальники, ви зараз можете побачити на своїх екранах. І принагідно можна поставити на паузу, залетіти в коментарі і там написати кілька слів, як вам виступ «Динамо» у цьому поєдинку. Ймовірно, розуміючи, що переваги лише в один гол буде точно недостатньо, особливо враховуючи, що і Хамрун почав знаходити підходи до воріт «Динамо», білосині побігли вперед ще активніше і розуміли необхідність забити вдруге. Їм це вдалося. Одну зі швидких атак не без допомоги рикошету, але все ж таки завершив Буяльський. Він дальньою передачею зі своєї половини поля спочатку знайшов Волошина, потім добіг до чужого карного і там відгукнувся на передачу від Назарія, завершивши цю атаку. Ну а для того, аби все ж таки гра відповідь перетворилася на формальність, забило «Динамо» і втретє. На добиванні вдало зіграв Волошин, який опинився у потрібному місці та в потрібний час і підчатував відскок м'яча після удару Шапаренка. Тож до матчу відповіді, який відбудеться за тиждень, «Динамо» підходить із перевагою у 3 голи, ну і фактично вже може дивитися туди у третій раунд. До слова про третій раунд кваліфікації. Як ви знаєте, у ньому кияни будуть грати проти переможця пари між кіпрським Пафосом та ізраїльським Маккабі Тель-Авів. Але хто ж саме це буде, зараз спрогнозувати абсолютно неможливо, адже перша гра між цими командами завершилася із рахунком 1-1. На 81-й хвилині рахунок відкрив Басуаніма, а зрівняв аж на 90 плюс 10 Мадмон. Тож, на відміну від поєдинку «Динамо», тут абсолютно нічого не відомо і вся інтрига точно переноситься на матч відповідь. Ну що ж, друзі, ось таким був перший офіційний матч «Динамо» у новому сезоні. Як вам гра? Залітайте у коментарі та діліться емоціями. Ну і не забудьте підписатися на канал і на вподобайку натиснути. Дякую, скоро побачимось.